На швидкості 25 тисяч обертів твердосплавною фрезою з зеленим кільцем знімаю старе покриття. Пилкою вирівнюю довжину. Негострим полум'ям підіймаю кутикулу на форварді та на реверсі. Виконую хімічну підготовку нігтьової пластини та укріплюю полігелем. Максимальна товщина матеріалу залишається на кінчику нігтьової пластини. Після повної полімеризації та зняття липкого шару роблю зріз кутикули ножицями. Після цього виконую вирівнювання молочною базою. Покриваю спочатку перший тонкий слой, висушую його і роблю вирівнювання. За допомогою тоненького пензлика розрівнюю базу. Після просушки та зняття липкого шару переходжу до випилювання вивороту. Пилкою прибираю провисання з бокових сторін та вирівнюю торець. Виконую дизайн і готово.